І от е, зараз одна з найбільших бід е, України якраз полягає в непрофесіоналізмі тих, хто керує і державою, і окремими галузями, окремими напрямками. Якщо ми подивимось по списку, то ті люди, що займають ті чи інші посади, головні в напрямку, чи в території, припустимо, область, чи міністерство, ми бачимо, що принаймні половина з них ніколи цим, цим не займалася до того. Тобто це як парашутисти, можна багато ганьбити і справедливо Радянський Союз, хто ще пам'ятає ту систему, але там була кадрова, кадрова політика, те, що називається. Кадрова політика, вона стосується будь-якої держави. Я працював коротко, я не буду говорити, говорити приклади, припустимо, західних країн. Да? Я скажу коротко про те, що було в Радянському Союзі. Людина, людина не могла зайняти вищий щабель в якомусь напрямку, чи територіальній, чи області, чи там, припустимо, в Україні, як то називалась, республіка, не пройшовши попередні щаблі керівництва, тобто район, область. Якщо це говорилось про міністерство, він не міг стати міністром, якщо він не керував, припустимо, міністром сільського господарства, він не міг стати, якщо перед тим не керував колгоспом чи радгоспом, потім районним управлінням сільського господарства обласного, у нього обов'язково були кадровий резерв, два-три людини на кожному, на кожній посаді. Тобто людина готувалася. Якщо відкинути ідеологічні всі ці нашарування комуністичні, то абсолютно нормальна система була. Зараз люди приходять як парашутисти, вони не готові до цього, вони вчаться. Але період, поки вони вчаться, ми це, це, це трагедія для України. По кожній галузі окремо, по кожній території окремо. І ці трагедії, вони, це дійсно, воно навіть не драма, а трагедія. Тому, ну, візьмемо, припустимо, я вже почав говорити про, про сільське господарство. У нас е, відома історія, коли у нас вже в двадцятому році, зразу після приходу нової влади, було ліквідовано Міністерство агрополітики. Це в країні, яка була четвертою по експорту сільгосппродуктів в світі. Ну це взагалі, тобто логіка цього не розуміє. Да? І це щодо професіоналізму. Професіоналізм теж в час, він, непрофесіоналізм у владі, він, в принципі, безпечний. Це не те, що непрофесіоналізм, припустимо, серед електриків. Якщо ти не професіонал серед електриків, да, ти не вчився, пропускав заняття, платив там цьому П Т У гроші, а не приходив туди, то перший же твій практичний досвід по ремонту електромережі в квартирі чи на підприємстві, цей досвід закінчиться твоєю смертю. Тебе просто вб'є.
Тут цього немає. Хоча є подібні випадки. Я вам скажу, я не буду називати прізвище, але, припустимо, людина, яка була прекрасним юристом, але стала міністром е- внутрішніх справ, і вона не знала, вона була прекрасним юристом, але вона, ця особа і е, ті, хто його оточував, а оточували його такі самі, які не займалися питанням е, безпеки, вони просто зробили, ну, шалену помилку сам практично на початку своєї кар'єри. Сіли всі в один вертоліт, і все керівництво цього міністерства загинуло. Цього не буває, в принципі. Ні в світі, ні в Україні такого не було, щоб всі керівники, керівник, припустимо, і його заступники були в одному е, транспортному засобі, навіть якщо це стосується наземного. А тут вертоліт, тут не просто літак, який може там спланувати чи щось, а вертоліт це, це смертельно небезпечна машина, якщо там аварія, то все. Практично результат відомий, всі розбиваються. Тобто,
Ви зараз про Монастирського говорите, да?
я сказав, що не буду називати прізвищ, тим більше людей, яких зараз немає. Людина дійсно фахівець була в юриспруденції, але от те, що стосується, тут же треба було не тільки юриспруденції, тут треба було пройти всі ці шляблі, про які я говорив перед цим. Щодо прес-конференції. Зеленський сказав, що відреагував, ну, негативно і навіть неприємно якось. І ви питали, чи це він це зробив, чому він це зробив? Напевно, тому що це журналіст, але ж він не свої, а не свої думки просто говорив, тому що це гаряча тема і його вимагають його читачі. Я не думаю, що так, а, от з такою злістю неприхованою, президент відповів саме на це питання. Не тому, що це був журналіст, а тому, що питання стосувалося а, пана Татарова. Тобто питання не хто задає питання. Перед тим купа журналістів були, ставили питання, не було ж такої злості. Але коли пішло саме про Татарова, саме от тут же ми такі вибухи злості пам'ятаємо на попередніх прес-конференціях, коли стосувалось питання, припустимо, Єрмака. Так само ми бачили заціпленість, злість в очах, да?
Мгм. Мгм.
От те, що називається планка падає, воно навіть видно було.
Мгм.
Но е, якщо ми запитаємо себе не тільки щодо тих, е, поставимо собі не тільки ті питання, що ставив пан Кравець, кореспондент «Української правди», а просто поставимо питання, а чому така злість, да? Чим це викликано? Можливо, пан Татаров дійсно великий борець за Україну, професіонал і все інше. Ну давайте тоді згадаємо, де був пан Татаров, припустимо, він йому не тридцять років, трохи більше. Я не буду питати, де він був у дев'яносто першому році, да, коли Україна виборювала незалежність. Але я спитаю просто, а де він був у дві тисячі четвертому року? Або дві тисячі чотирнадцятому, під час Майданів, під час переломів, коли Україна боролася з одного боку авторитаризм Януковича, з іншого боку демократія. От з якого боку барикад він був, тоді чітко всі розділилися. І ми, якщо ми подивимось, да, от там Google же він нічого не забуває, ми побачимо, з якого боку він був. Він був зовсім не з нашого боку. Тому таке питання, тоді виникає питання, а на підставі чого він являється одним з керівників практично держави? І чому він являється, тут далі йдуть питання. А чому він, працюючи в Офісі президента, фактично в органі, який забезпечує життєдіяльність влади президента, ну, тобто це, грубо говорити, чайники, чай, там, протоколи засідань, підготовка і все таке інше, а фактично вони керують державою, тобто команда Єрмака. Тобто
Шість, шість ефективних менеджерів, пане Павло. Шість ефективних менеджерів.
шість ефективних менеджерів, вони замінили три гілки влади. Взагалі-то демократія завжди базується на тому, що є три гілки влади, які є незалежними. Це судова, законодавча, виконавча і судова. А чому вони повинні бути незалежними? Тому що перша визначає, як повинна працювати держава, визначає правила. Друга влада, вона по цих правилах працює. А третя влада, вона контролює, яким чином виконавча влада діє відповідно до законів і дивиться, яким, щодо того, як, чи законодавці, вони повністю займаються саме тим, чим вони повинні займатися, чи у них якісь інші інтереси є. Тобто вони, умовно кажучи, говорячи нашим простою мовою, да, вони пасуть один одного, вони працюють по своїх функціях і пасуть один одного. Коли ці три гілки влади стягуються в одну офісом президента, це вже є монополія. Вони вже не пасуть один одного. Ой, вибачте. Вибачте. Коли а, всі ці три гілки влади а, об'єднує якийсь інший орган, в даному випадку Офіс президента, це стає монополією. Монополія, будь-яка монополія, будь-де, в економіці, в політиці, вона є смертельною. Вона смертельною для е, тієї системи, якою вона управляє. Вона самовбивча просто. І тому, от якщо коротко, от я наскільки коротко, наскільки міг сказати, то це просто відголосок от того, реакція його на не посягайте на нашу монополію. Ми самі знаємо, що робити, і не лізьте в нашу справу. Ви там пишете, пишіть. Ви там щось незадоволені, будьте незадоволені. А ми працюємо отак, ми вважаємо, що це ефективна робота, наші менеджери найефективніші, і у нас все йде чудово.
Тут же ще, вибачте, я скажу, от коли ми... А, давайте я вам процитую свою, е, абзац своєї статті а, дві тисячі п'ятнадцятого року, от якраз на тему. Вона називалась «Політичний СНІД». Це про нашу олігархократію, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Система не працює в нашому розумінні як механізм забезпечення виконання суспільного договору між народом і владою. Але вона працює надефективно в розумінні тих, хто осідлав бюджетний кран. Чим нестабільніша політична ситуація, тим швидше і безконтрольніше можна отримати одномоментні суто матеріальні виграші. Адже надзвичайні ситуації вимагають миттєвих реакцій у вигляді бюджетних вливань. У нашому випадку переливань з бюджету, тобто з наших кишень до кишень їхніх. Для них влада – це бізнес. А війна, оскільки під час неї об'єктивно скорочується час на прийняття фінансових рішень та обмежуються демократичні процедури контролю, просто шалений бізнес. Прямо кажучи, чим більше ран в Україні, тим більше крові, яку можна продати. Олігархократія, яка за мирних умов була клептократією, в умовах війни стала мародерократією. Оце те, що написано було дев'ять років тому, воно актуальність, по-моєму, не втратило.